Слава Україні! Панове, знаєте, я почну з оптимістичної ноти все ж таки, бо приїдучи, я коли приїжджаю до рідного міста, до рідного Львова, у мене все одно, попри все, настрій добрий. Знаєте, я вам скажу так. Пережили ми навалу совєтську, пережили німецьку, переживемо і донецьку, повірте. Це не так вже воно страшно, як виглядає. Ну що вони можуть зробити? Та, я вже казав. Ну що, вони знають бейсбольну біту, зараз вони поміняли її на булаву, але використовують так само. Вони можуть, ну, вдарити і все, ну, розбити там чоло. Можуть когось там і забити, але вони розуміють, що на цьому вони не всидять. Вони на цьому заробили свої перші копійки, але ж зараз заробляють по-інакшому. Зараз вони <clears throat> б'ють бейсбольною бітою всю українську державу. Вони б'ють по українській мові, вони б'ють по українській історії, вони б'ють по українській культурі, вони б'ють по всьому українському. Вони її не люблять і не люблять щиро. Більше того, я вам скажу, ви знаєте, що вже вони започаткували гімн Донецької області і гімн Харківської області. Ну бо ясно, як ці пацани, які все роблять для того, щоб Україна вмерла, будуть стояти під гімн «Ще не вмерла Україна». Ну як же ж вони будуть некомфортно почувати? Тому вони там стають під свій харківський, донецький чи ще там який-небудь гімн. Тому що державні заходи мають починатися державним гімном України. А вони розпочинають його державним гімном Харківської області. І це неприємно, неприємний факт. Але це не означає, що вони прийшли сюди настільки, наскільки собі відмірили. Це вони вважають, що вони прийшли назавжди. А ми ж то знаємо, що ми їх переживемо. Що Україна вічна, а вони тимчасові, зі всіми їхніми бейсбольними бітами і відповідними пиками. Тому повірте, зараз реально вирішальний час. Не можна помилитися, не можна їм підіграти. Тому що, справді, я підтримую слова Володимира Яворівського, що ми на вибори не йдемо, Батьківщина не йде на вибори до міської ради. Так сталося, не зареєстрували. Це вже проблема нинішньої влади, що вона настільки боїться опозиції, що не допускає її на вибори. Попри всю мішуру і різні там вітіваті викрутаси з судовим законодавством чи будь-чим-небудь іншим. Страх – це те, що ними керує. Вони хочуть, щоб їх боялися, але повірте, вони нас бояться ще більше.
І ми не боїмося.
І ми мусимо це пам'ятати і використовувати цей простий страх, який у них, який у них існує перед народом. Вони розуміють, що вони чужі тут. Вони розуміють, що вони тут тимчасові, тому вони хочуть за короткий час взяти те, що вони собі відмірили взяти за скільки там десять чи двадцять років.